Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Подивився я тільки що відео, де хлопчина, який має свій блог, розказує, як ухилянти переправляються до країн Євросоюзу. І він е- розповів, як його друг, який чотири роки займався плаванням, переплив Тису на матрасі. На другому березі його впіймали румунські прикордонники і сказали: а де ж твої товариші? Він каже, я один запливав. Так ми по квадрокоптеру бачили, що ще троє з тобою було. А за двісті метрів від нього перепливали е, Тису ще троє чоловік. Один з них втопився. І інші, коли їх затримали, просто сказали, ну він був жирний, не міг плавати, тому й потонув. Можете собі уявити. Друзі не витягували свого товариша з Тиси, а спокійно дивилися, як він тоне. І головним їхнім завданням було самим доплисти до румунського берега. А можете собі уявити таку картину? Друзі дивляться, як тоне їхній товариш, і не допомагають йому, а прикордонникам кажуть спокійно, ну він же жирний був. Що можна сказати про цих молодих хлопців? Да? Ну що можна про них сказати? Нічого я не скажу. Війна перейшла в режим стадного інстинкту вижити. Кожен зараз забув вже про патріотизм, про е, мову, про віру, про батьківщину. Кожен хоче зараз вижити, вижити, просто вижити, пережити цю страшну війну. Чи засуджую я їх? Ні, не засуджую. Тому що не суди сам і не судим будеш. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.